Я всіх вітаю з Баварії. Це HechAutomobileGmbH Автохандель, українська парковка продажу автомобілів. Регулярно у нас підходять нові машини, але дуже часто вони уходять, ще тільки проїхавши, хтось грузиться, бац, ще одну взяв. Поляки, румуни, ну інколи і Україна бере. Е, є багато машин, кого щось зацікавить, я потім покажу, що у нас є, крім того, що я хочу вже відразу показати. Е, знайдете в описі каналу, в описі відео, вірніше, знайдете посилання на сторінку mobile точка de нашу. І собі подивитесь все. І телефони також є мої внизу під відео. А зараз я покажу вам дві цікавих машини, яких ще немає по тому посиланню. Це Шкода, тільки но проїхала Октавія. І це Гольфік вісімнадцятого року. Лімузин, кузов. А зараз вам покажу трошки ці машини. Для підписників мого каналу я завжди показую раніше, ніж приходять машини ще в, е, до нас на площадку по оголошенню. Це є Гольф один і шість T D I вісімдесят п'ять кіловат. Це є, е, тридцятого, чекайте, да, е, тридцятого нуль восьмого дві тисячі вісімнадцятого року машина, сто шістдесят дев'ять пробігу і ціна до віддачі сім дев'ятсот п'ятдесят. Зараз вам покажу недоліки, які по цій машині я бачу. Ось на бампері тут бруд, а тут є подряпина отака одна, і тут десь, десь впиралося, бачите. Ага, тут нічого немає, це просто сліди наклейки. Так, далі кришка багажника ціла. Ну і тут геть знизу є трошечки. Так, дах.
Дах має супер маленьку одну вм'ятину, як то від граду, але що вона одна, я не знаю. Не знаю, чи знайду проекцію, в якій буде видно. Вона дуже, дуже маленька, можна за неї. Вона настільки маленька, що без телефона ледве знаходжу проекцію, в якій видно її. Можна не звертати на неї увагу. Її не кожен побачить, хто не знає, як дивитися. Під різними кутами обзору, коли дивимось на якусь площину, то відразу бачимо більше, ніж любий товщиномір. Отут бачимо також вм'ятину, але вона теж дуже така плавна. Ну, я думаю, що, що видно все ж трошки. Така, не знаю, паркувальна, можливо. Знаків немає. Може, так звідси більш буде видно. Ну, вона невеличка зовсім, тому вряд ли там що побачиш. Так. Сторона рівна. Тут у нас оббитість є камушком на капоті. Декілька маленьких є теж тут від камушків, зовсім маленьких. Отут видно, впирався він десь. Ось сюди мікротріщини в бампері, якщо придивитися. Подряпинка. Так, тут знову є від камінців пару пунктів. Злегка попіскоструєні фари. Ось тут є вибоїна. Дякую вам, бажають здоров'я. Так, з лівої сторони є маленька паркувальна вм'ятина. І навіть там обдерто. Ось тут.
От така невеличка вм'ятинка. Так, ідемо далі. Ззовні резина в нас в доброму стані. Телефоном туди не залізу. Та йо-моє. Резину показати. Прекрасний стан резини. Зараз я відкрию неї. Фабрично тоновані шиби. Ось такий ключик так виглядає. Дзеркала електричні, з обігрівом і складаються. Стан керма, стан сидіння. Тут бруд просто мінімально протертий, але без дірки в цьому місці. Ущільнювач. По місту машина їздила небагато, більш-менш стан ременя безпеки. Рукоятка передач отак от виглядає. Автохольд у нас є. Є старт-стоп. Є рестайловий дисплей. Так, зараз відкриємо капот.
На амортизаторі капот. Сам тримається, не, не треба підставляти. Ну тут у нас все в пилі повністю, ніхто тут нічого не мив. Турбіна суха. Мотор, наскільки я можу звідси побачити, сухий. Телефоном мало що можу показати. Одною рукою не зніму кришку. Номер кузова, кому треба, зупинить на стоп. Перевірити по CarVertical, <laughs> але для мене це смішний ваш CarVertical, тому що він дуже, дуже часто не відображує нічого дійсності. Так, двадцять третього одинадцятого місяця двадцять третього року мінялось мастило п'ять ве тридцять на сто п'ятдесят чотирьох тисячах. Так. Ну, нічого ніде не крутилося. По кузову теж не видно, щоб ніде, ніде не видно слідів перефарбувань. Нічого не відкручувалося. Зараз заведемо його. От, сто сімдесят тисяч, сто п'ятдесят чотири там ніби було, то ще можна покататися. Мало палива. Трошки посвистує ремінь генератора, але це поки, поки зарядку візьме. Вже не посвистує.
Так. Максимально вліво. Не тріщить. Вірніше, вправо було, тепер вліво. Теж не тріщить. Шрузи не тріщать. Підйомники всі працюють. Ну, всі передачі працюють. Коробка вмикається нормально. Зчеплення бере вчасно. Вчасно бере. Ну що, нормальна машина. Маховика не чути, все, все норма. Помилок немає ніяких. Ще тут номер кузова. Ага, є тут, до речі, колеса ззаді. По салону ззаді взагалі запитань немає. Прекрасно виглядає салон. Як новий, можна сказати. Так, колеса. Колеса Goodyear в доброму стані. Зараз я кришку відкрию, тільки щоб закрити її потім. Ну, нормальний протектор. На звичайних дисках Goodyear колеса. На іржу тут не може бути натяку ще. Рано, свіжа машина. Кому потрібно буде більш детально, покажу більш детально, зателефонуєте. А так, нічого така машина. Зараз ще знизу.
От. Зараз візьму ключики від Октавії і покажу ще Октавію. Де ті ключі, не знаю тільки, може, в їй лежать. От така Октавія. Давайте теж ззовні спочатку покажу. А, вона відкрита. Спочатку ззовні. На бампері подряпина така, яка отут заполіровується, отут знизу не зовсім. Капот рівний, трошки є оббитостей. Так, губа трохи теж оббита камінцями. Не видно слідів перекраса. Отут є подряпина. Але подряпина така, яка заполіровується без вм'ятини, без нічого. Просто подряпина, не до бази. В лакові. Отут паркувальна вм'ятина є. Тут подряпина до ґрунтівки. Тут теж.
Резина теж добра. Теж є запасні колеса всередині. Зимові. Подряпаний сумками, ну чи вантажем якимось трошки бампер. Але теж такі незначні подряпини, які поліруються. Так, а тут у нас на дисках резина зимова. Добрий протектор. Рахуй, нова резина. Стеля, стеля порядок. Отут забруднення, але таке забруднення, що воно стирається воно відразу. Вон тут трошечки на вході забруднено. В багажнику стан нормальний. Кришка багажника зсередини не подряпана. Фонарики в бампері не колоті, цілі. Теж фабричне тонування зеленкувате. І прошу звернути увагу, стан машини, хто там ганяється за цифрами пробігу. Стан машини при пробігу ось такому. триста двадцять сім тисяч. Я перед тим, як робити відео, проїхався на цій машині. Їде супер. Ну, про пробіг говорить хіба що в салоні оцей ущільнювач. От він звідси і до, до відси. Трошки потертий, а от стільки ще й прорваний. От видає тут найбільше ущільнювач дверей. Сидіння так собі, я б сказав, не, не, непогано виглядає. Потерте, але непогано. Кермо взагалі прекрасно виглядає. Ну, треба почистити, засмальцований такий підлокітник трохи. Рукоятка, подивіться, як виглядає при тому пробігу.
Стеля окей. Ось так педалі виглядають. А то дехто бере машину сімдесят тисяч пробігу, платить дурні гроші, і та машина потім гірша, ніж ця набагато ще. Тільки цифри пробігу. Так, це в нас буде по ціні п'ять триста буде ця машина, це п'ятий місяць дві тисячі п'ятнадцятий рік, двохлітровий Т Д І двигун сто десять кіловат. От вам триста двадцять чотири тисячі машина. Цей е, ущільнювач замінити і машинка, ну і почистити трошки, хімчистку зробити. І машина буде виглядати на сто двадцять тисяч. На базарі таку з більшим пробігом не побачите в такому стані. Ззаді прекрасно виглядає, проєми не паковані. Є ще, бачите, тут ці целки, як то кажуть, наклейки. Добрий стан машини. Під капотом. Вже в неї був замінений ремінь, звичайно, на двісті двадцять — двісті десять тисяч оцих моделей міняється ремінь. Ось так вона виглядає під капотом. Номер кузова теж покажу. Зупинити кому потрібно. Нічого теж не відкручувалось тут. На цій машині я їздив, то не буду її вже заводити. Так. Дата шосте двадцять четвертого, шостий місяць двадцять четвертого року, п'ять В тридцять на триста двадцять двох тисячах замінене мастило. Ну і сервіс, відповідно, зроблений на триста двадцять двох тисячах. Рідина світленька, значить, замінювали її вчасно тут. Маховик, все тут спокійно, все чітко.
Ну, такі машини. Якщо буде потрібно, телефонуйте. Є ще тут багато машин також у нас. Ну, ці машини в основному стоять на сторінці. Вчора хотів показати Тігуан, але забрали тут на місці його. Не знаю, чого не беруть оцей Volkswagen Passat. один і чотири мотор дві тисячі чотирнадцятого року. Там нормальна ціна на нього. Тим більше ми вже скинули там, ну, конкретну ціну. Прекрасний стан, не ржавий і суперова ціна. Це не путайте з старими моторами один і чотири. Це такий один і чотири, який зараз іде в гібридних Passatах. Класний мотор, який прекрасно працює, не накривається. От ця Audi теж по класній ціні. Вона така, стан її в салоні там не дуже. От, але ціна класна. Кабріо. Оцей тігуанчик двадцять першого року був в класній ціні. Ну, це ціна у нас, звичайно, від, від закупки. Дешевше купуємо, дешевше продаємо. Але він вже проданий. Нова модель Тігуан, там була дуже шарова ціна. Не буду навіть вас розстраювати. Пройдусь, в принципі, покажу, що є. Може, когось щось зацікавить. На сторінці побачите під відео. Перейдете по лінку на mobile і подивитесь детально з фото те, що вам потрібно. Якщо вас щось зацікавить, зателефонуйте. Можна буде показати детальніше. Ну, в принципі, показати це хіба що, якщо захоче хтось купувати вже. Так то за кожну машину є просто зіваки, телефонують. Ну, це домовимось. Якщо потрібно детально показати, покажу детально. Без коментарів пройдусь. А якщо вас щось зацікавить, ви зайдете на сторінку, подивитесь вже більш детально з фоточками.
Tesla Model S продана, вже навіть номери зробили, завтра приїжджають забирати. Ще сто чоловік її хотіло купити. Да, до речі, Audi електрична, та, що я показував в останньому відео, вона не продана, брали, брали і не беруть, не приїхали. От, так що бита Audi, я маю на увазі. Ну от і вся наша стоянка. Ну, ще Тесли у нас є, немало є. Вибір Тесл, вони стоять біля хати у нас, а не тут. Ну, все на сьогодні. Як буде <laughs> щось нове, обов'язково буду показувати вам. Частенько продають сусіди деякі дешеві автомобілі. Знаю, що багатьох тут на каналі якраз такі цікавлять. Тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити такі цікаві автомобілі з цікавими цінами. Все, буду закінчувати. На все добре. До наступних відео.